Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і, як завжди, о цій порі ви дивитесь програму «Деталі на часі». Сьогодні поговоримо про адаптацію військових після повернення з зони бойових дій, систему ментальної реабілітації в Україні, а також дізнаємося, як правильно спілкуватися з тими людьми, хто отримав психологічні травми внаслідок війни, захищаючи нас із вами. У цих питаннях допоможе розібратися гостя студії. Знайомтеся, поряд зі мною лікар-психіатр, консультант у методі ка пе те Наталія Шепа. Вітаю вас, пані Наталію, у нашій студії. Рада знайомству і зустрічі.
Дякую, пані Віолетто, навзаєм вдячна вам за запрошення.
Тож на висвітлення сьогоднішньої важливої теми мене підштовхнула резонансна публікація українського військовослужбовця Масі Найєма. Я дозволю собі, друзі, вам процитувати невеличкий уривок із неї. Коли я повернувся з війни, жоден орган жодного разу мені не телефонував. Навіть зараз, після тяжкого поранення, жодна державна структура не подзвонила мені і не запитала, а чи ти не забухав, чи не приймаєш наркотики, чи не хочеш повіситись. Бо у грудні в мене були такі думки, мені було дуже погано. Якби у мене не було ресурсу йти до психолога, чесно кажучи, я почав би чудити. Пані Наталю, як ви оцінюєте стан справ у напрямку надання ментальної допомоги військовим? Як цьому сприяє держава? І чи достатньо у нас станом на сьогодні таких фахівців, як психологи, психіатри, психотерапевти, які можуть надати допомогу нашим бійцям?
Дякую за питання, пані Віолетто, дуже влучне. Хотіла би насамперед сказати, що на початок повномасштабного вторгнення, звичайно, наша країна не була готова до такого, так, в плані ем, кількості спеціалістів, так, які би могли допомагати переселеним особам, людям, які постраждали, і так, і військовослужбовцям.
Угу.
Але от вже за шістнадцять місяців війни ми вже на досить такому впевненому шляху на рахунок того, щоб створювати якісь простори, спільноти, громадські організації, які би допомагали військовослужбовцям з реабілітацією.
Угу.
Так, якщо ми говоримо про ментальне здоров'я взагалом населення, дуже доброю була ініціатива у дві тисячі двадцять другому році першої леді Олени Зеленської. Так, вона стала ініціаторкою національної програми психічного здоров'я. Так, було опубліковано багато матеріалів, залучено спеціалістів, ну, це для широкого, зокрема, кола. Для військовослужбовців так само зараз бачу активно починають створюватися громадські організації, починають створювати спеціальні додатки, які би допомогли військовослужбовцям адаптуватися. Так? Зокрема, знаю дуже добрі відгуки від військовослужбовців про додаток «База».
Угу.
Так, він доступний для скачування в мобільний телефон. Там є базові такі речі, які повинен знати військовослужбовець про свої емоції. Так, там дуже добре описується, що таке тривога, що таке депресія, як бути з порушенням сну, так, ем, вказані якісь базові методи самодопомоги. Тобто те, що військовослужбовець може зробити для себе сам без втручання спеціаліста.
Угу.
Так, і, звичайно ж, можна задати питання спеціалісту в тому додатку.
З якими проблемами ви зіштовхуєтеся у військових, котрі повертаються із зони бойових дій? Чи самі вони звертаються до вас за допомогою і взагалі чи легко йдуть на контакт?
Знаєте, найчастіше це посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р.
Угу.
Так, я є лікарем стаціонару і зіштовхуюся з тим, що військовослужбовці направляють командири частини, так, на лікування. Якщо ми говоримо про добровільні звернення, їх, на жаль, не так є багато. Так, наше суспільство має дуже такі, на жаль, стійкі стереотипи про психіатрію, про психіатрів, про надання психіатричної допомоги, і часто люди бояться або вважають, що це для слабких.
Угу.
Я сильний, я впораюсь сам. І насправді знайти контакт з такими людьми дуже важко.
Про що бояться говорити або чого не хочуть робити бійці, коли повертаються із зони бойових дій, ну, до прикладу, під час відпустки або ротації?
Ну, зазвичай вони нічого абсолютно не хочуть говорити. Їм дуже важко згадувати те, що було там.
Угу.
Їм не хочеться розповідати, їм не хочеться пригадувати ті події, які відбулися. І коли так трапляється, що, знаєте, спеціаліст ніколи не повинен розпитувати, розкажи, що там сталося, там в деталях описувати. Це може призвести повторну травматизацію. І, знаєте, військовослужбовці також самі намагаються уникати цієї повторної травматизації, тому розповіді їхні вкрай лаконічні, дуже рідко хтось так відверто розповідає про все пережите, але це потребує їм великого емоційного зусилля.
Угу.
Так, і, на жаль, їм не хочеться пригадувати нічого з того, що було там на передовій. І часто я чула такі питання від військовослужбовців, чи зможу я це забути? Чи може так, що моя пам'ять не буде все пам'ятати?
Але тим не менш військовим е, доводиться жити у соціумі, коли вони повертаються із фронту.
Так.
Розкажіть, будь ласка, тоді, як нам себе поводити по відношенню до них, про що можна говорити, про що можна запитувати, чи доречним на кшталт є запитання, чи доводилося тобі вбивати. Взагалі, як себе поводити, аби бійців не травматизувати, не зачепити, ну і, не дай Боже, не поставити в якесь незручне становище.
Е, У спілкуванні з ними пов-, ну, ми повинні бути максимально толерантними, так, без якихось різких, провокативних питань, без м, нав'язливого такого настирливого розпитування, а розкажи, а що було там.
Угу.
Так, тому що, знову ж таки, це є погано для них самих. Військовослужбовець, якщо хоч-, хоче, він поділиться. Е, знову ж таки, нам важливо просто сказати, що ми поряд. Так? Ми готові підтримати, коли це буде необхідно для нього. Ми готові вислухати і зробити те, що від нас залежить, але не нав'язувати себе, не нав'язувати, е, допомогу так дуже, знаєте, настирливо.
Дуже часто можна почути, що на війну поїхав один чоловік, а повернувся зовсім інший. Чи так це насправді? І якщо так, то чому?
Е, так може бути, але це не у всіх випадках.
Угу.
Так, війна змінює людей. Війна – це великий стресоген. Так? І ми розуміємо, що військовослужбовцям, які перебували шістнадцять місяців вже на передовій, так, в бойових діях, їм доводилося бачити насправді багато жахливих картин. І це не може, а, пройти повз їхньої психіки. А, вони адаптувалися вже до умов війни. Їм важко вже бути в цивільному житті, їм важко порозумітися з цивільними людьми. А, їм хочеться повертатися до своїх побратимів, тому що тільки вони їх розуміють. Їм хочеться, знаєте, так бути в тому адреналіні часу.
Угу.
І ці... Хотіла коротко розповісти, знаєте, чому ж таки люди змінюються. Коли на людину впливає стрес, так, відбуваються певні фактори. У нас така класична теорія розділяє три стадії стресу. Це гострий стрес, так, це звикання і виснаження. І то, що відбувається з нашими військовослужбовцями, це звикання. Вони за шістнадцять місяців вже звикають бути там. Це вже є їхнє життя. Їхній організм а, пристосовується до того, щоб виживати в таких умовах. І коли вони повертаються в цивільне життя, а, де, там, де працюють зовсім інші сценарії, а, на жаль, їхня поведінка може виглядати зовсім не такою, як вони були до війни.
Яка роль сім'ї і родини у адаптації військових, коли вони повертаються з фронту у відпустку? Бо часто так буває, я принаймні чую, що чоловік ігнорує допомогу дружини, дітей, родичів. От як їм себе поводити? Які рекомендації і поради ви можете дати?
Базове – це підтримка, так, то, що ми вже сьогодні говорили. Завжди бути поруч, пропонувати свою допомогу, але, знову ж таки, ненав'язливо. Можна коректно сказати, я бачу, що тобі погано, давай звернемося, так, давай я буду поруч з тобою. Ні в якому разі це не має бути директивно, я тебе записала, ти іди. Ну, це тоді буде протест, так, це буде негативізм боку військовослужбовця, і краще робити Це так ненав'язливо і пропонуючи допомогу, щоб військовослужбовець сам вирішив, так, я погоджуюсь на те, на це, щоб це було його рішенням прийняти цю допомогу.
А ви зіштовхувалися з випадками, коли е, військовослужбовцю не потрібна психологічна, психічна, взагалі стороння допомога, і він сам у ресурсі собі допомогти?
Ем, як вам сказати, працюючи в лікарні, з таким не стикалася, бо в лікарню, звичайно, людина, яка є в доброму психологічному стані, вже не потрапляє.
Угу.
Але я однозначно думаю, що такі військовослужбовці є, але знову ж таки, поки вони на стадії звикання, поки ще не наступила стадія виснаження.
Угу.
А стадія виснаження, вона є неминучою. Просто тут питання в часі. Скільки ресурсу є в організмі, щоб дотягнути до виснаження.
Скільки взагалі може тривати процес адаптації військовослужбовців після фронту уже в, в цивільному житті?
А насправді тут все дуже індивідуально. Так? Так як ми з вами говоримо, що є люди, які мають е, такий великий ресурс, так? Великий запас сил, е, велику мотивацію, і е, їм зазвичай легше. Їм достатньо, напевно, півроку, щоб відновитися повністю. Але, на жаль, знаємо випадки ще е, після чотирнадцятого-шістнадцятого року з АТО, е, що іноді це е, неможливо. І військовослужбовці стають непрацездатними, і ця патологія є інвалідизуючою часом.
Угу. Ви так опосередковано вже під час розмови зачепили тему того, що після лікування в госпіталях військовослужбовцям чомусь хочеться повернутися до своїх побратимів, повернутися в зону бойових дій, де на кожному кроці на них чатує небезпека. Розкажіть, будь ласка, чому виникає оця от така потреба?
Знову ж таки, так, вони на стадії звикання, вони на стадії звикання а, до тих умов, в яких їм а, треба було пробути цілий рік, так, або вже навіть більше дехто.
Угу.
Тому, знаєте, їхній організм повністю перебудувався. Перебудувався на швидке реагування, перебудувався на імпульсивність, так, перебудувався на те, що постійно десь шум, постійно вибухи, так, постійно поруч хлопці, так, як вони їх називають, мої хлопці. І це для них є вже звичною обстановкою. І їм вже набагато, їм набагато легше повернутися туди, там, де вже вони знають, як себе поводити, ніж знову себе адаптовувати в цивільному житті. Бо цивільство, цивільне життя, суспільство наше, на жаль, є досить жорстоким і не розуміючим абсолютно психології військовослужбовця.
Так, тому їм і легше спілкуватися зі своїми побратимами, бо вони їх розуміють. Зі слів військовослужбовців, з якими я спілкувалася, вони розповідають, що вони зараз в тиші не можуть просто заснути. І для них тиша лякаюча. Вони там мусять включати там якісь відео, якісь фільми і так засинати, бо вони вже просто не можуть заснути в тиші. Так? Це ще, ще раз підтверджує те, що вони адаптувалися вже до життя на війні.
Угу. Ви сказали на початку нашого ефіру, що станом на сьогодні у нас, ну, досить таки достатня кількість фахівців у плані надання психологічної допомоги військовим. Це різноманітні спеціалісти, включаючи навіть військових капеланів, які допомагають зберегти ментальне, духовне здоров'я наших військовослужбовців на фронті. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає різниця надання допомоги от, з боку психолога, психіатра, психотерапевта і, напевно, військового капелана?
Ну, насамперед, психіатр, він призначає медикаменти. Так? Тобто, шляхом призначенням ліків він допомагає військовослужбовцю покращити свій психологічний стан. Так? Чи це протитривожні, чи снодійні, загалом індивідуально до ситуації кожної. Психотерапевт, він вже діє не медикаментозними техніками, так? За допомогою якихось спеціальних методів він допомагає опрацювати цей травматичний досвід, пережити цей травматичний досвід, інтегрувати його у своє життя, так, і ставитися до нього просто як до однієї, знаєте, так, зі сходинок свого життя. Не надавати такого великого значення цьому пережитому досвіду, щоб він потім не мав такі дуже негативні наслідки на подальше майбутнє і дозволив реабілітуватися повністю і соціалізуватися. Військові капелани, ми з вами знаємо, так, це духовна підтримка в першу чергу, так, якої часто, ну не часто, в більшості випадків не дає психотерапевт і не дає психіатр. Так, тут кожен своїм займається. І на рахунок психологів, хотіла би відмітити, що не кожен психолог може допомогти військовослужбовцю. Так, ми маємо знати, що є спеціальні військові психологи, які служать при частинах, і вони є фахівцями, власне, у військовій психології. Так, бо насправді, знову ж таки, дуже багато цивільних психологів не мають досвіду роботи з військовослужбовцями, а там є своя специфіка. Тому кризові психологи і військові психологи повинні надавати допомогу.
Пані Наталю, нещодавно Всесвітня організація охорони здоров'я ем, заявила, що після закінчення війни у кожного четвертого українця будуть психічні розлади.
Я думаю, що нам уже зараз потрібно готуватися до цього масштабного виклику. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно робити, якими повинні бути наші кроки, аби бути готовим допомогти тим людям, які зіштовхнуться з такою проблемою?
Ну, знову ж таки, тут ми будемо мати різні категорії людей, яким потрібна допомога. Так, це як переселені особи, які зараз пережив-, проживають чи в інших областях, чи які зараз проживають за кордоном. Так, можливо, вони повернуться, але їм так само треба буде допомога. Допомога тим людям, які залишилися проживати на місцях і страждають на своїх місцях, так, проживання. І, знову ж таки, інша категорія – це військовослужбовці, ветерани, ветеранки і їхні сім'ї. Тут буде різниця в них, різниця надання психологічної допомоги. Якщо ми говоримо, зокрема, про ветеранів і ветеранок, дуже необхідним є розбудова цілої мережі реабілітаційних закладів. Так, тому що ми розуміємо, що для військовослужбовця недостатньо тільки психіатричної лікарні або якогось соматичного відділення, терапевтичного чи хірургічного. Це має бути комплексна робота всіх фахівців разом, так, як лікарів, так і не лікарів, таких як ерготерапевти, реабілітологи і інші спеціальності, які допомагають відновитися повністю, не тільки фізично, але і ментально, і соціально.
Пані Наталю, ну що ж, ми побачили, що попереду на нас чекає після перемоги дійсно багато роботи, і ми до неї готуємося, і я переконана, всі виклики, які постануть, ми спільно, успішно подолаємо. Я вам щиро дякую за сьогоднішню розмову, за таке фахове висвітлення цієї важливої теми. Спасибі, що ви знайшли час до нас завітати, і я буду дуже рада бачити вас знову у нашій студії.
Дякую за запрошення.
Друзі, нагадую, що гостею студії була лікар-психіатр, консультант у методі ка пе те Наталія Шепа. На сьогодні це все. Спасибі вам за увагу. Я бажаю мирних та спокійних вихідних, без повітряних тривог в оточенні близьких та рідних вам людей. Бережіть себе, побачимося за тиждень.